Кава це, звісно, класно.
Є таке.
Так, хлопці, сьогодні, скоріш за все, на бойове чергування, тож готуйтеся.
А що, вже є така інформація?
Так. Хлопці, давайте на позиції бігом. Так, ну до нас поки нічого не летить. Блейк, давай за кулемета.
Зрозумів.
Так, є акустика, тож уважно.
Командири, наразі нічого не спостерігається.
Добре, продовжуйте чергування.
Чуєте?
Гудить.
Є, виліз, ловіть його. Їх багато. Збиття! О.
Ага.
Так, хлопці, готуйтесь, ще один летить. Ага, зараз будем ловить.
Все. Наче влучив.
Потужно.
Нарешті!
Командир, збили одного.
Молодці. Так, ну на зараз все чисто.
Так, ну і де він?
Ну ось він. Ну, наче би то збили.
Тепер точно збили.
Літаки в повітря.
Он, це вже повний капець.
Ну, акустично ще є цілі, але поки не видно. Видно щось? Та поки ні. Дорозвідка.
Нарешті.
Згоден.
О, наче відбій.
Все, хлопці, поки можете відпочивати.
Там же ж ще ж саперів треба, бо позбивали ж.
Так, я знаю.